Вітаю у творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні відкрила посилочку від Тетяни і подивимося, що вона прислала. Тут, як я зрозуміла, її побажання, я потім все перегляну. А ми подивимося, що є з матеріалу. Є такі чорні намистини, такі скляні, такі ще чорні, такі підперли, такі коралові, такий онікс, нефрит, під бірюзу і перламутр. І ще тут в пакетику є розсипаний гематит. Все посортовано, бачите, пронумеровано, тому я нічого не витягувала, тим більше воно розсипано. І беруся я за роботу. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові. І подивимося, що у мене вийшло. Постаралась виконати всі побажання Тетяни. І всі прикраси різні. Їх, правда, небагато, але глянемо. Першим покажу вам сутуар із перламутру і чорних гранених намистин. Я посадила на піни, дала такий конектор, такі дві вісюлечки зробила і поєднала чорне з перламутровим. Ось. Тут замочка не давала, тому що воно і так довге. І ще залишалися намистини, то я зробила пару. Ось. По центру дала більші гранені, дала таку намистинку ажурну і решту перламутр. Тут мені вже не стало, була лише одна така намистина, і перламутр більше на піни не проходив, тому що отвори йдуть один з тої сторони, другий з тої, і вони зустрічаються. І декілька не пройшли піни, тому що вони сходинки утворилися і пін не проходив. Тому закінчення таке. Ну, але воно теж цікаве. І їх можна носити разом, а можна носити окремо. Це вже як Тетяна захоче.
Із салатових вийшло також довге намисто, тому що намистини самі по собі великі. І коротке воно би було, ну, за, за велике на шиї. Тим більше Тетяна делікатна пані, і вона хотіла коротке намисто. Ну, але з такого, з таких великих намистин коротке воно само з собою не виходить. Ну, воно може вийти, але воно буде дуже об'ємне на шиї. Я додала такі філігранні намистини, між кожну дала шапочку і роздільну намистину, використала бронзу і золото. І ось так воно гарно поєдналося. Із бірюзи і перлин вибрала бірюзу, ну, це імітація бірюзи, але ну, намистини бірюзового кольору. І до бірюзи пасує перлина. Я її теж сюди додала. Додала такі філігранні намистини. Ось, щоб такий був плавний перехід від меншої до більшої. І на закінчення гачок. Було три такі намистини. З одної зробила кулон. Між кожну дала перлинку. Ось таке цікаве ніжне намисто з кулоном. Із таких червоних намистин, вони такі, як таблетка розділена на чотири, і на куті зроблений отвір. Дуже там нічого не придумаєш, або складати так, як воно було, але воно не мало вигляду. І Тетяна захотіла от такого варіанту. Правда, вона хотіла із деревом роду, такі кулони, як я маю дерево, з червоною крихтою, але в мене зараз їх нема. Тому ми вибрали інший кулон і такий овальний з синім авантюрином. Ну, він синій, такий майже чорний, дуже-дуже темно синій. Навіть ми вибирали пізно ввечері при освітленні в пакетику вибрали, що то чорний. Але реально то темно-темно-синій. Бачите, і такий має золотий пісок ще.
Дуже гарний камінь, ковпачки, ці намистини на піни. Не знаю, чи вам видно, бачите, вони такі, як трикутники. О, місцями видно, як трикутники. Ось. Дала таку намистину, чорні дозаду і замочок з ланцюжком. І ще одне намисто таке зелене з кварцу і чеського скла. Додала фурнітуру золото, бронза і так склала. По, по нижньому ряду дала кварц тонований. Оці намистини, вони, бачите, підходять, бо у каменя є і такий колір, і зелений. Зелений трошки відділяється, але все одно дуже таке ніжне, свіже намисто. Золото додало яскравості, об'єднало ті всі намистини, такий конектор на закінчення. Ну і традиційно замочок, який знімається, що можна подовжити будь-яке намисто. Я зараз використала його, тому що, як я вже говорила, Тетяна делікатна дуже пані, і вона хотіла коротке намисто. А мій манекен не на зовсім делікатних пань, сорок восьмого розміру, тому воно виходило так бо дуже коротким, то я додала ланцюжок. Ну і, звісно, Тетяна теж, як захоче, довшим собі, іноді до якогось вбрання буде потрібно щось довше, то вона собі використає цей ланцюжок. Ну і це все. Решту повертається до Тетяни. Всі намистини ми не переробили, Тетяна сказала, що їй хватить. Так що це все, що я хотіла вам показати. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до наступних переробок.